Вітаємо вас на каналі ВПК Подшипник. Представляємо вашій увазі підшипник японського бренду NTN 6822 RS. Даний підшипник є високоякісним радіальним кульковим підшипником з двома гумовими ущільнювачами з обох сторін, заповнений мастилом на весь термін експлуатації, виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують міцність і стійкість до впливу навантажень та вібрацій. Даний підшипник спеціально розроблений для застосування в електромагнітних муфтах заднього моста автомобілів. Він відомий своєю надійністю, довговічністю і високою продуктивністю в умовах автомобільного середовища. Розміри підшипника: внутрішній діаметр 100 мм, зовнішній діаметр 125 мм та його ширина 17 мм. Купити даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті. Посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Також на сайті ви можете познайомитись з нашим широким асортиментом. ВПК «Подшипник» – це ваш партнер у виборі оригінальної продукції.